Доброго ранку, діти! Ви впізнали назву цієї казки? Правильно, колосок. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як з колоска виходить хліб. Але для початку давайте розглянемо колосок. Він складається із зернин. В одному колоску їх дуже багато. Як ви гадаєте, що потрібно, щоб із зернинки виросли колоски? Давайте пограємо в гру. Що потрібно рослинам? Каміння, пісок чи родючий ґрунт? Звісно, родючий ґрунт. Кава, сльози чи вода? Так, вода. Сонце чи темрява? Так, сонце. Молодці, діти. Дійсно, шлях від зерна до хліба довгий і складний. Хліб здавна є символом добробуту та гостинності. Український народ споконвіку ставиться до хліба як до священного предмета. Хліб – це символ життя. Хліб вважається головною стравою людей. З хлібом їдять борщ, суп, канапки. Якщо хліб на столі, то й голоду не буде. Шановних гостей зустрічали завжди хлібом і сіллю. Хліб усьому голова, каже народне прислів'я. Хліб у народі завжди берегли, цінували, шанували і ставилися як до святині. Давайте дізнаємось, як його вирощують. Ранньою весною хлібороби орють землю, сіють жито. Молоде жито переростає у колосисту жовту пшеницю. Хлібороби збирають пшеницю комбайнами. Зібрану пшеницю відвозять до елеватора, де вона перероблюється на борошно. А борошно везуть на хлібозавод, де випікають хліб, а потім відвозять у магазини. З борошна випікають не тільки хліб, печиво, кекси, булочки.
Пограємо в гру «Назви послідовність». Будь уважним. Так, спочатку орють землю, сіють жито, потім проростає жовта пшениця, випікають хліб і продають у магазинах. Молодці, ви впорались. Пригадайте, хто вирощує для нас хліб? Хлібороби. А тепер пограємо в гру «Назви що з борошна». Ковбаса, сік, круасан. Так, круасан. Молоко, булочка, цукерка. Булочка. Сир, морозиво, бублик. Правильно, бублик. А тепер, діти, нагадаймо правила поводження з хлібом. Не грайся хлібом, не викидай його, не розкришуй, не викидай крихти, нагодуй птахів. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Правильно зберігай хліб. Молодці, діти, до побачення!